Отже, ми заходимо в завдання групи. Я тут затерла ім'я дитини, тому що це реальний аккаунт, щоб не було видно. І в нас є сторінка, де ми виставляємо домашнє завдання. Отже, пишемо назву завдання. По-різному ці назви пишуть. Я навіть бачила такий приклад, де в назві завдання якийсь афоризм або якась така надихаюча фраза, і кожного разу, коли дитина заходить в свій кабінет, щоб зробити домашнє завдання, вона бачить цю надихаючу фразу. Мені дуже сподобалася ця ідея. От, тобто навіть такі є приклади, що ставлять в назві завдання. Я ставлю стандартно тему і підтеми, які ми вивчаємо. Це інформація в тому числі і для мене, для того, щоб я могла зайти в завдання групи або в завдання дитини і подивитися, де ми знаходимося, і якщо мені треба перевірити якісь параметри, які я виставляла по певній темі, то дуже зручно знайти, що ми там робили. От там і по датах видно в звіті, і по назві теми. І тоді зрозуміло, що я шукаю і де мені це шукати.